Підведемо підсумки розіграшу в попередньому відео. Переможцем стає Всеволод Коломієць. Вага білизни 880 грам.
Вітаю всіх на каналі Риба рибакам. Початок березня місяця. Приїхав на Південний Буг і будемо пробувати обловлювати самі цікаві місця. Сподіваюся, що сьогодні рибалка буде результативною. Ще з учора зібрав цікаві коробочки, поскладав туди найкращі приманки і сподіваюся, що це дасть свій результат. Час близько до обіду, 11 година, і є декілька годин пройтись і пошукати активного хижака.
Я думаю, чогось мені так здається, що слід почати з чогось ось такого їстівного. Рибка таке полюбляє. Так, а чого б не спробувати мікроджиг? Так, гачки Crazy Fish номер 6. Одинарний гачок. Одягаємо. О, та бомба. Вантажик підберемо. Хочеться спробувати поменше. Ось так. У мене є 2, 3. Це що тут 3? Хочеться 2 все ж таки. Можливо, є. У мене тут двієчка є. Двієчка джигріг. Те, що треба. Інструмент. До 5 грам. Делікатна паличка, катушечка 2000, це 2500S. Це та ж сама 2000. 0,2 шнурочок. І можна ловити. Мікроджиг. Що може бути цікавіше? Особливо, коли клює рибка, та це пісня. Делікатна снасть. Головне, б рибка клювала. Ну, треба знайти, треба походити. Так став перше віконце, яке мені подобається. Щось на кшталт танти причепив на гачок. Є в мене там в коробочці різні темки. Будемо пробувати. За час ні одної покльовки на мікроджиг. В принципі, по хорошим перспективным местам. Есть! Клевака хороша. Иди ж ты сюда. Нормальный. Да ты что? Ну там и... Ох ты шо, полкило. Пойдет? Пойдет? Полкило. Так, красота. А удар? Есть.
Круто, круто. Вау, вау. Экземплярчик. А на що взяв? Джигріг, 3 грамульки. Ну и, по-моему, аэрлич. Перчик. Ну, дюйма 2, наверное. Может, 2,2 дюйма. Просто кавун. Сейчас зважим. Сейчас, сейчас. Та-дан! 425 грамчиков. Не зря я поставив аерліч в такому розмірі. І на великий розмір клює велика рибка. Мінус аерліч. Ось, до речі, купив нові гачечки від флагмана. Ну, вони, здається, захотіли щось зробити на зразок. Так, думаю, видно. Декой сингл, гачок одинарний. Ну, чисто візуально їм це вдалося. Які вони по якості, зараз побачимо. Я їх ще не пробував. Вистачає зачіпів в цьому місці. Проситься сюди трошки більший гачок. Але через те, що зачіпи, я трошки менший ставлю. На розмір навіть на 2. Трошки сонце світе. Прямо в очі, да? Ну нічого. Зараз як гахне. Гуцуцу. Так, передостання защіпка. Сьогодні я вже відірвав 8 приманок. Так, ну і остання вже защіпка з моєї пачки. Не кожного разу скільки приманок відриваю, але й умови тут такі хащі. Це не якийсь там парапетик.
Як то кажуть, ще не вечір. Ось такий ось окунець. 3 грама джигріг і маленький твістерочок. Твістерочок або черв'ячочок. Щось таке. Непоганий, в принципі, окунь. На таку приманочку знайшов.
Останню мою зачіпку відкусила щука.
Що ж, друзі, така сьогодні не дуже довга риболовна сесія видалась. Підбирав приманки, використовував джиг від 1 до 3 грам, як пасивні, так і активні приманки. На цьому я буду завершувати рибалку. Я дякую всім за увагу. Сподіваюсь, наступна риболовля видасться більш вдала. Підписуйтесь на канал, залишайте коменти, ставте лайки. До зустрічі!